Друзі, привіт! 12 грудня. Сьогодні з вами знову Олег Реклочок, лідер Китайської Народної Республіки Сінь Цзіньпін, провів зустріч із заступником голови Радбез Російської Федерації Дмитром Медведєвим. Виявляєте, на який рівень підняли Медведєва? Хоча він в колишньому був президентом, ну, Називають його ще запасним президентом. І Сінь Цзіньпін сказав Медведєву, що вже час припиняти війну в Україні. Потрібно зробити так, щоб ескалація не виходила за ті межі, де вона нині є. Медведів йому відповів. Ну, точніше, не лише йому, а відповів, чи готова Росія припиняти війну. Зараз про це все детальніше, тому будь ласка, підписуйтесь і коментуйте. Підписуйтесь, то цього не зробив раніше. Коментуйте всі. Я вам буду дякувати за те, що ви пишете свої думки з приводу почутого. Звісно, ставте подобайки, аби українномовний контент краще пропонувався, більше пропонувався на платформі YouTube і щоб наше відео бачило більше глядачів. Отже, Медведів буквально ще позавчора відлетів до Пекіну. Він зустрічався там з різними високопосадовцями, але дуже показовою є зустріч його із Сі Цзінпіном. Ну, в принципі, хто такий Медведів да, на сьогоднішній день? Навіть не голова Радбезу Російської Федерації, заступник. Втім, він постійно підсвічує тези Путіна, тези пропутінської команди. Ну і всі зустрівся із ним і каже: так, ну все, досить, треба розглядати ситуацію і, врешті-решт, припиняти цю війну, робіть так, щоб вона не вийшла за межі тих кордонів, де вона сьогодні відбувається. Ну, тобто, локаційно, щоб вона не була ширшою. Я, відверто кажучи, в цій заяві нічого не бачу такого екстраординарного. Китай говорив це і раніше. Але нині вбачаю, що Китай намагається підіграти зараз Дональду Трампу у його бажанні припинити війну за 24 години. Що Трамп сказав в принципі нереально? Бо він давав інтерв'ю 12 грудня. Сьогодні в детальмі вийшло інтерв'ю Трампа. Там написано про те, що Трамп вже передумав припиняти війну за 24 години. Знаєте, таке запитання, що сталося? Вивчив ситуацію, але контакти його із лідером Пекіну очевидні. Трамп запросив сі Цзінпіна до себе на інавгурацію. І це все мені засвідчує, що Китай намагається підтягнути Трамп до переговорного процесу. Медведів не випадково полетів до Пекіну. Я думаю, що там, мабуть, буде Орбан, також найближчими днями. Він сьогодні у Треччині, поки що інформації ніякої немає про підсумки його зустрічі з Ердоганом. Але Медведів відповів: ми готові до переговорів з Україною, але на тих умовах, які свого часу озвучив Путін. Ну, тобто денацифікація, демілітаризація, скорочення армії, віддати чотири області, я дуже часто повторюю ці тези. Вони поки що в публічній площині у Путіна незмінні, вони залишаються сталими, але це не означає, що там не обговорюються різні варіанти. Ну, так само, як і обговорюються різні варіанти, сценарії припинення війни нашими західними партнерами. Про це сказав генсек НАТО, я ще торкнуся цього питання. А зараз давайте закінчимо по Трампу. Чому закінчимо? Тому що я великий огляд сьогодні робив у себе на каналі в попередньому відео, де розібрав повністю інтерв'ю Трампа Тайму. Журнал Time «Тайм» визнав Трампа людиною року 2024 року. В цьому інтерв'ю Трамп сказав кілька цікавих, як на мене, речей, на які варто звернути увагу тут. Ширше ви подивитеся, ще раз наголошую, в моєму відео. Посилання в правому верхньому кутку. Так, от Трамп вже не переконаний в тому, що він завершить війну за 24 години. Зовсім не переконаний, і також вважає, що неправильно було давати дозвіл Україні бити американськими ракетами по території Росії, бо це призводить до ескалації. На жаль, така заява є. Все ж таки, Трамп намагатиметься допомагати Україні, як він сказав, він буде використовувати це як інструмент тиску на Путіна. Тобто він все буде використовувати як інструмент тиску на Україну чи на Росію для того, щоб припинити війну. Ми повинні це усвідомити і розуміти, що за сценарієм Трампа зупинка війни буде непростою. Вона матиме свої ризики. Про них активно говорять і зараз на Заході. Але реакцію є іншою. Перепрошую, що все-таки зупиняю вас поки що на Трампі. Реакція є іншою на політику Трампа і у Канади. Буквально два слова про Канаду, тому що, як на мене, це дуже цікава інформація. Ви знаєте, що Трамп нещодавно оголосив про те, що він запровадить на всі товари, які постачаються із Канади до США, 25% мито. А це і нафта, це електроенергія, це ну, багато товарів і послуг, і в тому числі з Мексики. Прем'єр-міністр Канадської провінції Онтаріо Дах Форд заявив, що не виключає припинення експорту енергоносіїв до США, якщо раптом ініціатива Трампа не буде формалізації. Тобто, в реальному там буде запроваджено на рівні закону мити на всі товари з Канади на рівні 25%. Онтаріо забезпечує електроенергію півтора мільйони американців. Це багато. І він сказав: ну якщо таке рішення буде, тоді ми. Будемо вимушені вимкнути світло для такої кількості американців. Воно це якраз друзі, початок такої торгової війни, і це лише квіточки. Все найцікавіше в лапках чекає нас попереду. В цьому інтерв'ю Трамп фактично всі свої передвиборчі тези підтвердив: ну, дещо вони там змінять забарвлення, але в основному політика Трампа залишиться незмінною. Якщо брати за базу його. Передвиборчу програму. Ну, а тепер, друзі, все ж таки до заявлю. Він сьогодні зробив їх кілька. Генсек НАТО зауважив, що на Заході зараз дуже відкрито обговорюють те, як мала би завершитися війна Росії проти України, який вигляд мала б мирна угоду і просить робити це не публічно. Тому що це дуже чутливі питання. Найголовніша проблема на його переконанні є те, що ці всі мирні угоди обговорюються без Путіна. Він каже, якби я був на місці Путіна і чув оці всі тези, сказав би, ну окей, все нормально, ніяких питань немає. Але це, звісно, не змінює ситуацію кардинально, що стосується російсько-української війни, тому що потрібні більш дієві заходи. Багато заяв виключно політичного характеру, як на мене. От що він, власне, сказав такого політичного сьогодні. Марклюте справедливо говорить, але від нього багато не залежить. Він закликав, як я сказав, до більшої стриманості в обговореннях робити потрібно так, щоб Україна брала потенційну участь у переговорах з позиції сили, тобто підсилювати Україну. Розмови погано, що відбуваються без участі Путіна, і попередив, що Альянс не готовий до загроз, з якими він може зіткнутися з боку Росії в найближчі роки. Тому закликав всіх своїх партнерів по Альянсу мислити воєнним часом і бути набагато більш готовими до витрат на оборону. В принципі, така політика, вона правильна, він спрямовує дискурс і розуміння. Звісно ж, намагаються скелити європейських чиновників до того, щоб вони були готові витрачати більше. Блумберг пише про те, що навіть створюється там і оборонний фонд дуже величезний на півтрильйона доларів, і в тому числі сьогодні, євро. Перепрошую, півтрильйона євро це величезна сума. І також сьогодні пишуть про те, що створюються такі домовленості, які передбачають необхідність зобов'язувати. Країни-члени Північно-Ататичного альянсу закуповувати певну кількість зброї, конкретних типів впродовж 25 року. року. кажуть, що можуть відтермінувати це на 26-й рік. Але для цього їм, звісно, треба розуміти, чи Україна зможе стримати російську агресію, тому що війна може бути в них. Тобто питань багато складних. І сьогодні міністр закордонних справ Великої Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі та Франції. Разом із головною дипломаткою Європейського союзу Каєю Калас і міністром закордонних справ України підписали спільну заяву, якою пообіцяли збільшити допомогу Україні. Це також політична заява, яка на даному етапі нікого ні до чого не зобов'язує. Але перелік цих країн дуже важливий в контексті ініціативи, яку зараз реалізовує Еммануель Макрон за попередньою домовленостю із Дональдом Трампом, якої він досяг минулої суботи під час зустрічі з ним у Парижі. Чому я говорю за попередню домовленості? Тому що ну, абсолютно очевидно, що візит Макрона до Варшави, який він сьогодні проводить, він не випадковий. Він пов'язаний з формуванням коаліції миротворчих сил у кількості 40 тисяч чоловік, які безпосередньо будуть забезпечувати контроль за дотриманням припинення вогню у разі досягнення мирної угоди між Росією та Україною. Ви про це вже знаєте. Але сьогодні у Варшаві ми не отримали того бажаного результату, який би хотіли Ну скажу так, одним словом, Польща виступила проти створення такої коаліції. Точніше, вони виступили проти власної участі в ній. Вони сказали, що наші війська будуть залишатися на території Польщі. Ми будемо забезпечувати тут різні процеси, але долучатися безпосередньо до миротворчої місії ми поки що не збираємося. Дональд Туск. Після розмови із Макроном заявив, що ми на одному боці у всіх питаннях. Але під час прес-конференції, настільки маніпулятивні політики, що це жах, під час прес-конференції Дональд Туск говорить про те, що наразі Варшава не планує відправляти свої війська в Україну. Польський прем'єр хоче покласти край спекуляціям на цю тему. І підключилися практично всі політики польські, вторячи туску. Єдиний, хто мовчав, Анджей Дуда. Ну це він поки що мовчав. Я думаю, що не випадково. Сікорський також сказав, це очільник закордону відомства, що Україна хоче допомагати Україні з логістичними операціями, а не відправляти війська до України. І навіть спікер польського сейму, кандидат на посаду президента від партії Польща 2050 Шимон Головня, якого я дуже поважаю за відмінну від влади основної Польщі позицію, Але він допустив участь польських військ у миротворчій місії лише під огідою НАТО. Тобто, якщо НАТО ухвалить рішення, ну перекладає фактично відповідальність. Тому поляки не порадували своїми заявами сьогодні, мене скажу чесно. Але це не катастрофа. Заява заданих мною країн Великої Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі та Франції, якраз не випадково зроблена. Вона там стосується військової допомоги, але низка країн з цього переліку, як такі, як Велика Британія. Можливо, Італія, Іспанія, навряд чи точно Франція. Вони вже в списку потенційних 6 та країн, які готові досягти консенсусу про відправку військ до України після припинення гарячої фази. Поки що список цих країн не оголошується. Але туди можуть війти країни Балтії. Зараз відбуваються переговорні процеси. Це якраз друзі, початок створення нового військово-політичного блоку. Я в цьому не сумніваюся, головне нам цю тему активно просувати. Це буде непросто. Просто ніхто не сказав, що буде, тому що не дуже порядних політиків у Європі вдосталь. Ви ж бачите, які заяви роблять польські наші друзі. Не зовсім так. інколи вони нам друзі, вони говорять речі не дуже для нас приємні. Ну, так само, як міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зателефонував сьогодні Лаврову у Кремль і посварився на Україну, що ми не схвалили нібито ініціативу Орбана про різдвяне переміря та обмін полоненими. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, як можна досягнути на словах домовленостей ну от мене навіть ця знаєте словесна конструкція трішки трагерить. Домовленості з Кремлем про припинення вогню. Ну, це щось нереальне. Я не пам'ятаю за три роки, точно так само, як ви, жодного дня, щоб Росія сказала, що ну там Пасха, Новий рік, Різдво. Ми не стріляємо. Я пам'ятаю не один уже Новий рік, коли ми зустрічали під сигнали повітряної тривоги, конкретно під бомбардування або прильоти шахетів. Це було. Поки що я не бачу якихось знову ж таки обрисів, перспектив, горизонтів для того, щоб можна говорити було про якесь там різдвяне перемир'я. Від обміну полоненими ми ніколи не відмовлялися. Але зараз Росія використовує Угорщину для того, щоб посіяти сумнів у міськах наших західних партнерів про те, що Україна, мовляв, не хоче миру. Чи хоче ну, посіяти сумнів про мир. Да, ми, мовляв, не хочемо переговорів. Нам постійно про це говорять. Переконують увесь Захід про те, що Україна проти миру. Но це повна маячня. І, до речі, таку цю маячню вже розвіювали навіть і в Офісі президента України. Хоча. Сьогодні Андрій Єрмак сказав, що ми поки що не готові до переговорів, тому що ми не маємо гарантій безпеки. Цю тезу також будуть використовувати як маніпулятивну. І на завершення, друзі, огляд дуже короткий сьогодні. Дві новини також знову про Росію, Індію і Сирію. Ну і про Південну Корею. В Південній Кореї президент Юн Сок Йоль відмовився йти у відставку. Там процес триває. Я робив розбір політичної ситуації про, на, про Південну Корею у себе на каналі разом із Артуром Харитоновим Цього тижня, в понеділок можете переглянути, там детально пояснено, чому саме Юн Сок Йоль міг не піти у відставку самовільно. І добре, що він це не зробив. Це дуже правильно, так він відтерміновує зараз взагалі-то. Запуск нового виборчого процесу, який нам справді не потрібний. Нині правлячі партії там варто зберегтися при владі, і це добре, що юнсукюль поки що відмовляється йти у відставку. У Сирії, за даними Джерел Блумбергу, Росія нібито наближається до угоди з новим керівництвом Сирії про збереження баз у військово-морському порту в Тартусі та на авіабазі Хмеймі. Ну, це, як на мене, крінжаття наповна, втім, так воно є. В Принципі, влада, яка там сьогодні встановлюється, вона мала свого часу відношення до Аль-Каїди. Зараз вони говорять, що вони прозахідні, але як бачите, Кремль налагодив, нібито відносини з ними, хоча це ще не факт. Військово-морська база є єдиним російським хабом на середземному морі. Аеродром використовується для забезпечення російських операцій в Африці. І я не знаю, як на це відреагують ізраїлітяни, тому що вони зараз активно знищують усі військові об'єкти на території Сирії. Було завдано приблизно пів тисячі авіаударів по різних. Базах, місцях скупчення військової техніки, щоб вона не дісталася саме цій новій чині владі, яка може створювати загрозу безпосередньо для Ізраїлю на Близькому Сході. Ситуація розвивається, вона доволі динамічна. І тепер це стосується Росії та Індії. Ці дві країни уклали найбільшу в історії між країнами нафтову угоду. Роснєв домовилась про постачання майже 500 тисяч барелів на добу нафти індійській приватній нафтопроробній компанії Релайнс. Що є найбільшою в історії на угоди між двома країнами? Сума контракту річна 13 мільярдів доларів. Це немало. Ну такі відносини фактично за всю історію, як ви бачите, найбільші. Захід цьому не противиться, дає можливість індії розвиватися і зміцнюватися як конкуренту Китаю. Тут, друзі, геополітика на превеликий жаль. Але індуси, ну, вони от такі. Їм, чесно кажучи, байдуже наша війна, байдуже до того, що росіяни вбивають нас. Вони займаються своєю справою. Хоча нам своє робити, тому я вважаю, що зараз ситуація хоч і складна, але контрольована. Потрібно працювати дуже активно з адміністрацією Дональда Трампа. Там не так все просто, як може видаватися на перший погляд. Позиція я вважаю, поки що з офісу правильна, бо ми підтримуємо ініціативи Трампа. Потрібно з ним пограти для того, щоб отримати якісь певні переваги. Хоча це буде непросто. В такі часи живемо, друзі. Дякую, що були зі мною. Підтримайте, будь ласка, мою роботу для вас, мої дорогі підписники, випадкові глядачі. Це можна зробити дуже просто. Коментар, вподобайка, поширені відео своїм знайомим і друзям. Всіх люблю, ціную шаную. і не перемикайтесь. Sabe da Ucrânia.